Будь ласка, зверніть на нас увагу. А їм по барабану. Бачите, які в них тупі обличчя.
Я им всю жизнь по барабану.
Вони навіть не реагують на нас.
Оце Київ. А чого ви приїхали в Київ із Кременчука?
Я приїхала.
Да.
Я приїхала, щоб нас почули. Прокуратура, я хочу, щоб вони почули людей, вони не хочуть чути. За більше, як влада вже більше року, ніякої люстрації, ніяких змін ми не бачимо.
Ага.
Ми починаємо з свого Кременчуга, з свого міста, і ми хочемо, щоб у нас були зміни в Кременчузі, ну і відповідно, щоб нас почув Київ.
Ага. А це хто? Хто не чує? Хто? Хто?
Нас не чує влада. Не Кременчуцька, не київська, тим паче.
Влада. Ага.
А ми хочемо, щоб нас почули, щоб почули проблеми, знали людей, щоб вони почули, що нам бандюки при владі не потрібні, ті самі регіонали, які собі інші імена дали.
Ага.
Вони нам не потрібні. Нам потрібна оновлена влада, нам потрібні нові люди, і щоб вони працювали для людей, а не проти людей.
Дякую. Дякую. А ви що-небудь скажете?
Да я не любитель.
Не любитель, да?
Я любитель так, чтобы дали автомат, я сказал.
Оце приїхали із Кременчука іскателі правду, шукателі правду. Зі мною.
Ну, все одно звертатися потрібно. Ми звертаємося.
Ви скажете що-небудь?
Казать.
<laughs>
Все скажет.
А вот ни разу ж кондиционеров не наставлено.
І вони йдуть, такі пихаті,
Ничего себе. <laughs> Так глянь, в каждом кабинете. Интересно, что
Київська генеральна прокуратура. На вулиці Кловській.
Ага, особенно LG, Samsung, Купер.
А он видеокамера. Вон стоит и вон. А нас так нас снимает.